Усім привіт, мої любі друзі. Сьогодні такий буде влог. Буду жалуватися вам. Е, так, зараз секунду. Зробила собі каву. Е, до речі, <laughs> хотіла запитати, а вам теж подобається пити каву з однієї чашки? Чи це тільки в мене вже трошечки кукуха їде? Не знаю, бо мені з цієї смачна, а з іншої вже якась не така. Ну, що я хотіла вам розповісти. Була в лікарні, перший раз за два роки здавала аналізи. Видно вам? Аналіз крові. Такий. <laughs> Як його беруть? Е, я ж не звикла, що беруть його, там написано три галочки, то три пробірочки й будуть брати. Це не так, як у нас взяли одненьку, там, ну, вона, звичайно, величенька, але то, то на, на якусь там кількість аналізів. Ну, по крайній мірі, це я так здавала, я не знаю, як зараз. Тут беруть такі дві пробірочки, чи я не знаю, що це таке, і такі три, і набирають повні. Просто моя вена, там, я не знаю, там скільки крові було. А я дивлюся на це все такими очима і розумію, що це моя кров. А в мене на хвилиночку з дитинства анемія. Хто знає, той знає. Це малокрів'я, малокров'я. Ой, ну, <laughs> це хотіла пожалуватися, що скільки крові з мене взяли, що це страшне. І потім трохи рука заніміла, але зараз це нормально. А перед цим стою на реєстратурі. Стою, значить, я на реєстратурі стала, бо там треба в чергу е- записатися з цим направленням до лікаря. Стою і відчуваю, що ззаді мене щось м- за причинне місто, я не знаю, як це назвати, за дупцю щось <laughs> е- торкається. І так нормально, знаєте. Я повертаю голову, а там дідусь з паличкою. І він паличку так підняв і щось бере в своєму там торбинці в своїй. І цією паличкою, звичайно, мене за причинне місто і, як то кажуть, торкається. А я, а я до нього повернулася, ой, przepraszam, przepraszam, то я ще не звик паличкою, там це. Я кажу, там нічого не сталося, але так <laughs> серед біла дня мене так трошечки, ну, таке буває. Ой, що ще хотіла сказати? Які будуть аналізи, я не знаю, бо це ж перший раз за два роки здала. Сподіваюся, що будуть гарні. Так. Ну, як щось, то я вам запишу ще нове відео і порозмовляємо ще. І ще знаєте, що я знімала відео, там, що сивію, там треба вже фарбувати волосся, там одна волосина. Боже, одна волосина, а скільки комплексів? Ну, це взагалі.
І мені моя дитина задає таке очевидне питання. Каже, чого ти її не вирвеш? А я <laughs> подивилася на ту волосину і зрозуміла, що якщо я її вирву, то я собі, напевно, півскальпу зніму. Ну, вона така дебела, знаєте. І це по-перше. По-друге, ну, я, це моя перша волосина сива. Я, може, хочу заставити її і побачити, як далі в мене буде там сивина проявлятися, наприклад. І вона така, структура в неї така, ну, товста. Це по-друге. І по-третє, ну, просто навіщо виривати? Я, може, може я буду е, природнім шляхом сивіти і не буду цього стидатися, як багато людей. До речі, хочу сказати, що в Польщі м- дві крайності. Або дуже за собою доглядають, але це таке, ну, знаєте, аж е, отакі е, вії, отакі ног, нігті, е, волосся нарощене, губи накачані. Ну, тобто, або дуже, або взагалі ніяк. Тобто бабусі не фарбують волосся, або бабусі з отакими татуажами, з такими зачісками, з, в білому вбранні, з капелюшками. Ну, якось тут дві крайності, ну, знаєте, але таких, як у нас бабусь, в платочках таких немає. Ну, тут взагалі немає таких бабусь. А, і ще хотіла сказати, їхала в автобусі назад уже. Я тільки що здала кров. Мені, ну, трошечки, знаєте, не треба глюкозку доповнювати, бо тільки прибігла, зразу зробила собі кави. Ще організм слабий, бо треба ж кров здавати, ви ж знаєте, на голодний шлунок. І я зайшла в автобус, і сидить дідусь. Ну, мені з дідусями не звикати спілкуватися. І я ось біля нього сіла, і потім я зрозуміла, чого біля нього так багато вільних місць. А, від, від нього так смерділо. Піт, в общем, так смердить старість, якщо не митися, якщо не слідкувати за собою. Але є багато дідусів таких, які слідкують, які гарно вбрані, в таких е, сорочечках, таких штанцях або джинсики, е, ремінець такий, е, піджачок, такий, ну, дуже такі елегантні дідусі. А є такі, як я їхала в автобусі, що я чуть не вчаділа. Я думала, я там і, і, і втрачу свідомість. <laughs> Але, слава Богу, я потім встала, зробила вигляд, що достаю картку, мені срочно треба виходити. <laughs> Так що і таке буває. Всім привіт, мої любі! Ви на моєму каналі. В мене гарна новина. Ну, вона гарна для мене, а для тих, хто мені бажає смерті, напевно, не дуже. Здавала я аналізи, то аналізи гарні. Все добре, все здорова, як коняка. Але, розумієте, після цього, як поляки кажуть, запєрдолянія, два роки запєрдолянія, я думала, що там, ну, взагалі будуть такі результати, що... Але добре, добре, що гарні результати. А за ці два роки не все так добре, як здається. Аналізи то в мене гарні, кров українська хороша, а з'явилися інші побочні, побічні ефекти від такого запєрдоляння. А це <laughs> у мене, я не знаю, чи то я потягнула руку, чи в мене багато місяців, може, напевно, як півроку, ну, може, трішки менше, Погано працює рука. Ну як, я думаю, що я просто потягнула якісь м'язи. Вона так боліла в мене, але трошки згодом я почала для суглобів пити вітамінки і комплекси, то вже набагато краще. Друге, в мене тепер болить спина в поперековому відділі. Я думаю, що це ж, напевно, після цих важких всяких нош, які ми тягали, після цього безкінечного нагинання, після всього спина. Я вам все розкажу, знаєте, не буду вам нічого перед вами скривати, <laughs> я вам все розкажу. А ще в мене такого ніколи не було, а зараз є грибок на нігтю, на нозі. Не буду показувати, <laughs> не дуже приємно. Ну, це я так думаю, що то грибок, тому що, ну, це може бути так. Тому що ці безкінечні роздягальні, де антисанітарія конкретна, тому що я вам розкажу всю підноготню. Прибиральниці з пшантачки, вони, так, у них робота прибирати, але в своїх конторках, у своїх, там, де перевдягаються, тримають хімію, папір, оце все, то хто там, там ніколи не прибирається. Ну, може, якщо прибирається, то, то це дуже-дуже рідко. І там, ну, не тільки може бути, там все, що завгодно може бути. Я, наприклад, я вам потім розкажу за свою ще одну роботу, там буде серія відео. Я, наприклад, жила в такій, такій, такому конторку, підсобка, в такому підсобному приміщенні, де зі мною жила мишка. <laughs> Якщо відео збереглося, то я вам теж вставлю. Е, так що дуже багато цікавенького і нецікавенького, я ж кажу, зі станом здоров'я. Помимо того, що висипання на тілі якісь, якісь незрозумілі, тому що ти хімію таку використовуєш, що не, ну, якась ще алергія, чи що, на лиці, взагалі в мене ніколи не була шкіра в такому поганому стані. Е, якісь висипи, це третє. І четверте, чи яке це вже по, на рахунок, так, рука, спина, грибок, висипання, а, ну і ще психічний стан. Ну, психічний стан, звичайно, це ж, самі розумієте, що у нас здорових людей немає. Ну, по крайній мірі, психічно здорових, абсолютно психічно здорових немає. Так що такі діла. А ще, знаєте, так сумно, тому що от як життя поділилося на до і після, до повномасштабного вторгнення, якось завжди раділи життю. Так, були й депресії, якісь такі стани, знаєте, ну, нічого не хочеться, карантин, оце все. Але все рівно раділи якимось дрібницям, якимось речам, що можна сходити, пройтися на свіжому повітрі. Ну, от якось все рівно якось раділи, бо ж щас, тому що щасливо жили, щасливо жили в своїй країні. А зараз, от я по собі заміти-, помітила, не знаю, якщо у вас так само, то напишіть, будь ласка, поділіться. Я вроді і радію, знаєте, ну є такі хороші моменти, веселі, радісні, е, якісь новини, хоча які там новини, кожен день, як дивишся ті новини, то не хочеться жити просто. Але все рівно є такі моменти, якби можна було би і порадіти, і десь в глибині душі ти радієш, але цього не відчуваєш. Я, я вже давно не пам'ятаю, коли я отак от щиро сміялась, наприклад. Ну, якось радість пішла з нас. І в мене просто знайома їздила недавно, нещодавно в Україну, і вона каже, Боже, всі таке, наче сіре, люди ходять сірі, якісь безрадісні. Ну, знаєте, дійсно, як, як вроді радість із нас пішла. Ну, я, я розумію, що нема чому радіти, це м, травма взагалі на все життя, але м, ну, от я і по собі помітила, і по іншим. От радість, радість життя якось пішла. Сподіваюсь, що це скоро закінчиться. І ми повернемося додому і будемо щасливо жити у своїй країні, як я цього вже хочу.
Всім привіт, мої друзі! Я хотіла швидко до вас, швидесенько, бо маю новину. Цей тиждень для мене був повністю лікарняний. Тобто я по лікарням <laughs> шастала, як то кажуть. Спочатку це, це почалося все з понеділку, я пішла, заповнила декларацію до лікарні і також в понеділок записалася до лікаря, у вівторок потрапила до лікаря, у середу здала аналізи, <laughs> у четвер забрала аналізи, і сьогодні, в п'ятницю, я ще й потрапила до гінеколога. Як це було? У вівторок, коли я записалася після лікаря, я дізналася, що вона не дає ні направлень, треба е, особно йти і записуватися, я одразу прийшла на рецепцію і записалася до лікаря. І вона каже, це так швидко не буває, пані, ну, то там такі дати, що й по півроку чекають. Але вона відкрила програму і каже, хм, в п'ятницю є вільне віконце на вісім годин ранку. Я чудово, мені дуже підходить, а мені дуже пасує, бо я якраз з автобусом відвожу дитини, дитину до школи і е, одразу йду до лікарні. Ну, мені дуже е, пасувало. І сьогодні я прийшла до гінеколога. І що я хочу сказати? Е, я прийшла, це ж, розумієте, на вісім годин звільнилося віконце, я прийшла е, зарані, звичайно. І, і мене здивувало, що на сім тридцять людина, на сім сорок людина, на сім п'ятдесят, я на восьму сиджу, тобто по десять хвилин на людину. Я думаю, боже, чи це, що він там взагалі дивиться, чи він не дивиться, чи, чи це так просто зайшли, він написав, що щось на папірці написав і все. Але, а, і ще я сиджу, і приходить дамочка, і я вже сиділа сама в коридорі, і вона каже, о, а на яку пані годину? Я кажу, на восьму. Вона, я теж на восьму. Я сиджу вже думаю, блін, це, напевно, та, що відмінила. Вона прийшла, і тепер вона на восьму, а я сиджу вже така, але лікар виходить і називає м, прізвище, і ти заходиш. Тобто сама немає такої самодільності, знаєте. І тут він називає моє ім'я, і я заходжу, і я зайшла, дівчатка, рівно о восьмій годині. Я на, на будильник, господи, на годинник подивилася, рівно восьма була. Я зайшла, він там швидко записав, швидко там заповнив, щось мене спитав, оглянув, і все добре. І я вийшла, подивилася на годиннику, було вісім, восьма десять. Тобто реально десять хвилин, він наскільки професіонал, і лікар-чоловік. Був так, це в мене перший раз, що чоловік, але він такий вже в літах чоловік, і дуже професійний, дуже прям. Я тепер розумію, чому у нього на півроку е, розписано все. Ну, за десять хвилин у нас такого, я не пам'ятаю, що було. Так, важко записатися, але, ну, як то кажуть, результат на обличчя. Але пізніше я пішла на рецепцію, бо він сказав, що через місяць е, будуть результати, е, і там ще треба зробити УЗІ. І каже, через місяць, не раніше, ніж через місяць, записуйтеся до мене знову. Аналізи будуть у мене і там все. Я пішла на рецепцію, і мені сказали, о, ні, пані, у нас так не робиться, у нас найближча дата – це сімнадцяте липня. Я кажу, ну добре, давайте сімнадцяте липня. Так що дуже мені пощастило, що я за неділю <laughs> пройшла те, що хотіла. Ну і ще трішечки пізніше, і ще доб'ю цю лікарню, <laughs> доб'ю своє здоров'я, і мене це тішить, мене це тішить, що здорова. Так що здоров'я, здоров'я в пожонтку, wszystko в пожонтку. І цього і вам, мої любі, бажаю. Пока-пока.